Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане ДЕМЧЕНКО, ми вас вітаємо.
Мої вітання, студія.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ті роботи, які будуть проводитися, чи є перспектива, що вони можуть затягнутися? І ще цікаво, з першої по четверту ночі, це ж в Україні комендантська година, то виходить, що через кордон можна проїхати?
Ну, кордон працює цілодобово і, звісно, ті транспортні засоби, ті громадяни, які мають право на пересування, звісно, що вони у разі прибуття до кордону, до пункту пропуску, то, власне, вони будуть пропущені, оформлені на державному кордоні. Роботи планується провести вночі саме для того, щоб, зважаючи на той трафік, який є і на цьому напрямку, особливо в день, він не обмежував більшу кількість людей і транспорту для проїзду. Тому радимо дослухатися до цієї інформації, до тих обмежень, про які наголошувалося, для того, щоб, ну, власне, не стати таким заручником ситуації, яка в подальшому, звісно, має покращити пропускну спроможність цього напрямку.
А що таке обладнання для моніторингу руху транспорту? Це що це? Це відеокамери, це якісь зважувальні якісь пристрої? Що це таке?
Ну, це за різним напрямком технічні засоби, які, власне, моніторитимуть, в тому числі і проїзд автівок на цьому напрямку.
Це має пришвидшити рух?
Це забезпечить і контроль, і, звісно ж, в подальшому і пришвидшить рух для транспорту.
Я звертаю увагу наших глядачів, Дніпропетровщина та Харківщина зараз також долучаються до тих областей, в яких лунає повітряна тривога. А повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що безпілотники з півночі курсом на Київ рухаються. Друзі, вкотре вас попереджаємо, щоб ви були обережні і перебували в укриттях. Пане ДЕМЧЕНКО, а яка ситуація загалом на пунктах пропуску на західному кордоні?
Ну, я нагадаю, що на західному кордоні і на кордоні з Молдовою це ті напрямки, де здійснюються пропускні операції, де функціонують пункти пропуску. Але якщо говорити про кордон з Молдовою, то пункти пропуску не функціонують і тимчасово там не здійснюються пропускні операції на Придністровському сегменті. То зараз пасажиропотік, звісно, в порівнянні з літнім періодом значно знизився. До прикладу, за минулу добу він був на рівні 80 тисяч осіб за добу в обох напрямках. І якщо говорити про напрямки руху, то він був В відсотковому співвідношенні 50 на 50. Не було ні переваги на виїзд з України, ні переваги на в'їзд в Україну. В вихідні дні пасажиропотік може досягати близько 100-105 тисяч осіб за добу. І, звісно, що в окремі дні можуть більше громадян перетинати кордон на виїзд з України, а в інші дні більше рухаються на в'їзд в Україну. І певна кількість транспорту на окремих напрямках фактично може створювати чергу. Це тільки в окремі години, коли пасажиропотік зростає або ж перед вихідними днями, або безпосередньо в вихідні. В будні дні черг на кордоні значних не фіксується.
Пане Андрію, стосовно порушень, традиційне запитання, чи спостерігаємо ми також зменшення спроб незаконно перетинати західний кордон?
Ну, по-перше, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони залишаються щоденними. Щоденно ми затримуємо десятки порушників. Більшість таких випадків продовжує фіксуватися поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. Але якщо подивитися на тенденцію, починаючи з серпня місяця, то кожного місяця, і серпень, і вересень, і жовтень, динаміка йде до зменшення. І зважаючи, що в подальшому також погодні умови тільки погіршуватимуться, зокрема і під час осіннього періоду, і в подальшому зима, то також ми сподіваємося і прогнозуємо, що кількість охочих незаконно перетнути кордон тільки буде зменшуватися.
На початку тижня прикордонники Мукачівського загону затримали 5 чоловіків, які намагалися переплисти Тису. А як часто загалом люди роблять такі спроби? І скільки життів вже забрала річка через наміри людей незаконно перетнути кордон?
Ну, якщо прив'язатися до загальної кількості затриманих осіб, то звісно, що напрямок кордону, де він проходить по річці Тиса, кількість порушників, ну, можна сказати, не така суттєва, але цей напрямок порушники також продовжують використовувати для того, щоб незаконно перетнути кордон. І треба розуміти, що ті особи, яких ми затримуємо під час спроби незаконного перетину кордону, в подальшому з ними спілкування, фільтрація, встановлюємо, що вони не є самостійними учасниками таких спроб. Вони, як правило, знову ж таки звертаються до третьої сторони, до таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. І досить часто люди потім дивуються, що вони під час цих обіцянок опиняються на березі річки Тиса, і їм ще доведеться її долати. А це, власне, такий напрямок загалом річок, по яким проходить кордон, це велика небезпека, бо на таких ділянках, на жаль, найбільше випадків, коли люди втрачали своє життя, йдучи на такі необдумані кроки для того, щоб незаконно перетнути кордон. І, власне, станом на зараз більше 40 осіб загинули під час того, коли долали важкодоступні гірські місцевості або ж кордон, де він проходить по річкам, і більшість випадків таких фіксувалося саме по річковим ділянкам.
Що буквально півхвилини залишається на спілкування. Пане Андрію, північ, коротко, що там?
Два напрямки – Білорусь та Росія. По першому ситуація залишається стабільною. Ми контролюємо повністю ділянку кордону, якихось нестандартних ситуацій не фіксуємо. Кордон з Росією – це, звісно, відмінна ситуація, бо ворог щоденно продовжує обстрілювати українське прикордоння в межах трьох областей – Чернігівщина, Сумщина і Харківщина. І, як правило, використовує або ж артилерію, або безпілотні літальні апарати. І, власне, бачимо, що ворог не відмовився від проведення своїх диверсійних дій, застосовуючи диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються зайти на нашу територію.
Пане Андрію, дякуємо вам.
Дякуємо.
Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби, був з нами на прямому зв'язку.